Зайшли в гру і намагалися грати активно на підбирання. В першій чеверті ми почали доволі непогано, але в другій десяти хвилинці вони нас переграли матч боніст. So, half we went and talked to the coach. We all talked each other. We have to rebound, play harder, and we must come out and play physical. Після великої перерви на під час великої перерви ми поговорили один з одним, ми поговорили з нашим наставником, з тренером, і ми домовилися, що потрібно грати більш жорстко, ми потрібно, що потрібно грати краще на відбирання. So, our second half we came out, we played zone and uh

Питання? Ну, зетів. Було б без Що, вітаю всіх з домашньою першою перемогою. В принципі, так. Іграли ми сьогодні досить. Двояко, можна сказати, так, досить непогано війшли, хоча було безліч непотрібних помилок. Ігрою задоволений результатом, тобто задоволений ігрою не зовсім. Другу четверть ми зіграли просто ужасно, немає слів хороших. В другій половині ми перестра... змінили захист. Почали більше грати. Бажанням. І в нас почало в захисті, і від того були легкі очки в нападі. Досить добре війшов Андрій Калашніков, який зробив такий, можна сказати, переломний момент. Перехопив пару разів, ми втікли швидкі відриви, забили легкі очки. Це дало нам впевненість. От, нарешті виграли підбор. Досить добре. Саме більше, що радує, що сьогодні віддали 28 передач, що не було в грі з Харковом. Всього на всього 9 ми віддали. Сьогодні ми покращили цей показник від цього і результат. Запитання. залишив команду? Хто? Юрій Гарінков. Так, він зразу після недільної гри домашньої поїхав. Чи буде підсилення, оскільки Людіра грав 40 хвилин і в передній війні? Ну так, ну, якщо чесно, дуже важко знайти щось. Поки що ми в процесі, щось звільниться, щось з'явиться, ми будемо вести переговори. Це не планується, так? Ну, ми завжди не, не, не проти. У нас є вільна позиція, тобто у нас всього-навсього три великих, нам потрібно однозначно проти таких команд, як Дніпро і той же будівельник. Нам потрібні ці люди. Які очікування? Передбачу з Одесою. Які очікування виграти гру? В першу чергу, а там далі готуватися до другого кола. Ми приймаємо Харків. У нас взагалі не вийшла гра. Будемо настроюватися, працювати. У нас буде в принципі, досить велика пауза. Будемо готуватися. Що не вдалося в з Харкова? Все. Практично все. Програли в першу чергу в бажання. Харків вийшов досить зарядженим. Ми провалили повністю все, програли підбор, і саме ми нічого не попали. У нас дуже був поганий процент, як трихочкових, так і середніх китків. Так у нас нічого не залітало. З кривич вже рука, там друга половина матчу, наскільки я пам'ятаю, Джеймс вже рука на м'ячі, і він все одно попадає. Ну, вони забили, ми не забили. Зовсім не справи у защиті, гра повністю вже розібрана, гравцям інформація донесена. Так що будемо далі працювати і готуватися. По попередніх іграх і по сьогоднішній штрафній китки видирає. Будете розправлятися? Я вважаю, що це взагалі в нас якийсь як. Не, не знаю, ми... вся команда дуже погано кидає. Що Андрій сьогодні промазав, що Джеймс часто маже, у нас процент просто 43. Це ужасний процент. Команда суперника пробила 80. Це оце я розумію результати. А в нас кожна гра це ужасний процент. Ну, Надіємося, будемо працювати. Є ще невеличкі побажання, що Одеса сьогодні на рівні грала з Львовом першому від четвертій, щоб було своє розслабленося такі. Сьогодні ж Це в нас якась така проблема. Ми всі ігри, які вже зіграли, у нас були певні проблеми. З Дніпром ми провалили останню четверть, з будівельником ми провалили першу половину. З Харьковим ми провалили практично всю ігру. Ми програли всі три четверті, крім четвертої, але ну, це вже нічого нам не давало. Так само з Кремним було не зовсім все просто. І були провали, і ми не можемо зіграти поки що 40 хвилин, які нам потрібно грати. Дякую. Дякую вам.